Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, а вчора, двадцять дев'ятого листопада, пізно ввечері, засоби масової інформації <clears throat> України поширили посилання на інтерв'ю Зеленського журналістові Sky News Стакеру Стюарту Рамзі. Стюарту Рамзі. В цьому інтерв'ю Зеленський сказав, що угода про припинення вогню з Російською Федерацією може бути досягнута, якщо підконтрольній Україні території візьмуть під парасольку НАТО при юридичному прийнятті України в межах її територіальної цілісності, запрошенні, верніше, України в межах її територіальної цілісності, а інші території, мовляв, будуть повертати дипломатичним шляхом, а вступ до НАТО буде гарантією того, що Путін не, за, не продовжуватиме захоплювати нові українські території. Тому що зміна територіального, територіальної цілісності України – це лише прерогатива українського народу згідно Конституції. Що можна сказати у зв'язку з цим новим інтерв'ю Володимира Зеленського? Ну, перш за все, про важливі фундаментальні речі для долі українців українці дізнаються не від безпосередньо самого Зеленського, перші, а вони дізнаються з е, того, після того, як про це дізналися іноземні громадяни, іноземні уряди, іноземні країни. Це є постійна неповага Зеленського до своїх власних громадян, які останні дізналися вже безпосередньо під час повномасштабного вторгнення, що повномасштабне вторгнення є, в той час, коли сам Зеленський про це знав давно і свідомо вводив в оману власних громадян про те, що такого вторгнення не буде. Це перше. Друге. Зеленський ще раз довів про те, що його слова не мають будь-якого значення. Тому що, якщо ви пригадуєте, в нас були вже формула миру з десяти пунктів. <clears throat> В нас були концепції самітів миру, які нас повинні були при-, привести до миру в межах територіальної цілісності, в межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В нас був план перемоги, в нас був, чи є план внутрішньої стійкості, і ще, можливо, якийсь там план. Кожен із цих етапів розглядався як чарівна паличка, представлявся, верніше, <clears throat> Зеленським як чарівна паличка, яка приведе нас до миру, змусить Російську Федерацію сісти з нами за стіл переговорів і погодитися на наші умови. Звісно, що жод-, будь-яка раціональна людина, яка слухала всю цю політичну маячню Зеленського, розуміла, що е, За стіл перемовин змусити Російську Федерацію, сісти за стіл перемовин Російську Федерацію можуть змусити лише поразки на фронті. Доки цих поразок радикальних на фронті не буде, Російська Федерація буде диктувати власні умови того, на яких умовах вона зупинятиме військові дії, чи взагалі зупинятиме, і на яких умовах вона домовлятися. Однак Зеленський постійно прагне представити себе в очах українських громадян як людина, яка приймає кардинальні рішення, здатна на ухвалення таких рішень, має якусь певну стратегію в той час, коли е, своїми словами про те, що е, він продукує постійно нові й нові плани, він сам нівелює вартість своїх слів. Тому що ця нова концепція свідчить про те, що до того будь-якої стратегії не було. Тому що стратегія – це концептуальні речі, план, за яким рухається країна для досягнення певної мети. Якщо мета постійно змінюється, то і плану немає. І якщо немає плану, то і дійти нікуди неможливо. Це перше. Друге, ми бачимо, що знову ж таки через засоби масової інформації західні Зеленський пробує фактично вести перемовини із самою Російською Федерацією та підігрує тезам, які висуваються в передвиборчому штабі, ну, верніше, вже тепер штабі обраного, новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тобто він вже фактично погодився з тими вимогами, які висуваються в штабі Дональда Трампа, хоча це ще не офіційно затверджений план е, зупинення війни. В цьому інтерв'ю Зеленський також сказав, що він би хотів напряму спілкуватися з Дональдом Трампом, а не через членів його, деяких членів його команди, які мають нібито антиукраїнську направленість. Ну, цим він фактично перекреслив можливість прямого спілкування, як на мене, із Дональдом Трампом, тому що <clears throat> якщо він говорить, що Трамп підбирає не таких, як йому видається, як видається Зеленському, людей для комунікації з Трампом, то виходить, що він ставить під сумнів взагалі компетентність Трампа і як лідера. І це говорить той самий Зеленський, який всюди на перемовини посилав Єрмака, людину, яка взагалі не має будь-яких повноважень і прав вести будь-які перемовини від імені держави Україна. Тобто спочатку Зеленському потрібно подивитися в дзеркало на самого себе і припинити робити, припинити порушувати Конституцію. Ну, він Конституцію порушує вже давно, як мінімум з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року він незаконно займає свою посаду, але зверніть увагу, що останнім часом надзвичайно активізувався Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, який е, безпосередньо їздить зараз на перемовини і е, фактично зменшилася активність Єрмака на міжнародно-правовій арені. Можливо, це є вимога наших західних партнерів, які вимагають від Зеленського нарешті повернутися до здорового глузду і вести перемовини через уповноважених осіб, а не через незрозуміло кого, на кшталт Єрмака. Цікаво також, що останніми днями з'являється просто вал новин про корупцію в системі, яку побудував Володимир Зеленський. Зокрема, буквально вчора американська компанія прямо звинуватила Міністерство оборони та Національну поліцію України в вимаганні хабаря за те, що неправомірної вигоди, за те, що щоб були проведені розрахунки по контракту, згідно якого було поставлено Збройним силам одяг, який відповідає за якістю, за кількістю тощо, тощо. Отже, в сукупності ми можемо говорити про те, що тиск на Зеленського зростає. Зеленський е, звивається як вуж на сковорідці, е, прагнучи сподобатися західним партнерам і готовий прийняти з усіх боків лише б продемонструвати хоч якісь успіхи, тому що успіхів в нас, на жаль, зараз дуже мало. І тільки завдяки Збройним силам ми втримуємо ситуацію. Хоча на Донеччині росіяни продовжують свій наступ, незалежно від того, що Зеленський обіцяв побудувати фортифікації, підвести резерви, покращити збройне постачання Збройних сил України, а скандал із мінами засвідчив, з неякісними мінами, які слуги вкрай цинічно вирішили перекласти на військовослужбовців Збройних сил України, що нібито вони зберігали ці міни неналежно відповідно до інструкцій. Вони свідчать про повну управлінську імпотентність команди Зеленського, яка не спроможна забезпечити якісне виробництво зброї в Україні. Будемо спостерігати, але я вважаю, що на цю заяву Зеленського, до цієї заяви Зеленського слід ставитися так само, як ми ставилися до формули миру, самітів миру, плану перемоги, плану внутрішньої стійкості, як просто маніпулятивну стратегію, з допомогою якої Зеленський хоче зімітувати якусь діяльність і зімітувати наявність якоїсь стратегії. Якоїсь стратегії. Будь-якої стратегії перемоги в нього немає, на жаль. Ситуація в нас дуже складна, і єдине, що нас може, я вважаю, врятувати і покращити, це невідкладне переобрання голови Верховної Ради на, наприклад, Петра Порошенка, як людину досвідчену, ефективну, яка показала результат під час свого президентського правління. Подання Зеленським у відставку, Ухвалення нового закону про вибори, про проведення виборів в сучасних президентських виборів в сучасних умовах і з урахуванням обставин, обставин внутрішніх і зовнішніх, в яких ми знаходимося, і проведення невідкладне президентських виборів для того, щоб перезавантажити державну владу в країні, сформувати уряд технократів, повернути довіру наших західних партнерів, збільшити, це дасть, я переконаний, змогу збільшити кількість допомоги Україні і у такий спосіб переламати ситуацію на користь України. Слава Україні!